Для роботи нам знадобиться білий круг, білий півкруг, невеликий жовтий круг, маленький білий круг, стрічка, клей і невеличкий квадратик жовтого кольору. Для роботи у нас все готово, тож починаємо працювати. Краї великого круга під кутом загинаємо всередину. Перевертаємо заготовочку, приклеїмо жовтий круг. Знову перевертаємо заготовочку і на жовтий круг наклеїмо маленький білий круг. І знову перевернемо заготовочку, приклеїмо півкруг. У нас утворяться крила. Жовтий круг змащуємо клеєм і квадратиком закріплюємо на ньому стрічку. Ось такий чудовий ніжний ангел у нас утворився. За бажанням його можна прикрасити сніжинками або будь-як на свій смак. Дякую за увагу і чекаю на фото ваших робіт.